На столі печиво, чай та кава. У Полтаві в осінньо-зимовий період, окрім пунктів незламності, діють стаціонарні пункти обігріву. Облаштували їх, зокрема, у районних терцентрах соцобслуговування.
Це вже у нас кожного року, вже років 10 у нас діє цей пункт обігріву. Тут можна прийти, зарядити свій гаджет, кому потрібно, ну а також зігрітися і випити чашку гарячого чаю з печивом та варенням. Також можна отримати інформаційну консультативну допомогу, коли потрібно.
Працювати пункт обігріву у цьому терцентрі починає із осені. Також тут діє і банк одягу, розповіла Валерія Гальченко.
Тут у нас все розділено, тут, як бачите, в нас висить теплий одяг, все в нас розложено по коробкам, тут ось жіночі блузки, теплі кофти, плаття. Ну, і кожен може прийти і вибрати те, що йому потрібно.
Центр адаптації для бездомних осіб благодійної організації «Світло надії» під час зниження температури також діє, як і пункт обігріву, розповіла керівниця Марина Переверзова.
Окрім наших клієнтів, можуть приходити до нас інші люди, які є безхатченками, які, можливо, десь зараз в них щось склалось, вони мерзнуть на вулиці, і щоб не замерзнути, вони приходять до нас, ми їм завжди пропонуємо чай, завжди можемо запропонувати щось з'їсти, навіть якщо вони прийшли не в обід. Завжди можемо проконсультувати та надати людині допомогу.
Працює центр адаптації цілодобово. Щодня сюди звертається близько десятка людей. Серед них і Олександр Сатира, чоловік із Луганщини.
Сюда я прихожу.
Сюди я приходжу, мені ніхто ніколи не відмовляє. Можна поїсти, попити чаю, зарядити телефон, взагалі без проблем. Особливо у зимовий час тут дуже багато кому допомагають.
Тут очень много кому помогают.
Як розповіли в обласному гідрометцентрі, найближчим часом на Полтавщині очікують на зниження температури.
В наступну добу 12 січня очікуємо поступове зниження температури протягом доби до 8-13 градусів морозу. Надалі 13 січня очікуємо ще більш серйозні морози 13-18 градусів вночі і 7-12 вдень. В неділю вночі ще очікуємо доволі низькі температури 9-14 градусів морозу. А вже вдень морози поступово послаблюватимуться. І на початку наступного тижня очікуємо послаблення морозів до 0,5 градусів.
Як повідомили у прес-службі Полтавської міськради, стаціонарні пункти обігріву у місті діють при двох терцентрах соцобслуговування. Працюють вони у робочі години установ. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.